Усім привіт! Сьогодні у нас найсмачніша, хоч і пісна страва. Готуємо рисово-картопляні котлетки. Набираємо ложкою фарш і виплескуємо котлетки будь-якої форми величини. І відразу викладаємо на сковороду. На олії, на розогрітій сковороді смажимо котлетки до рум'яної скоринки. Смажимо їх по дві-три хвилини з кожної сторони. Ах, і пахнуть на всю хату. І з чим же ми таку смакоту будемо їсти? І з кетчупом, чи зі сметаною, чи із соусом.